Підняття синьо-жовтого стягу на честь свята, платні парковки в Білій Церкві, вітання від військових сімдесят другої бригади та інтерв'ю з молодим і відважним добровольцем Андрієм Сіромахою. Про все це ви дізнаєтеся за мить в головних новинах міста. Мене звати Дар'я Рубан. І я рада вітати всіх, хто в цей час підбиває підсумки дня разом з телеканалом «Еспресо». Долучайтеся до соціальних мереж, бо там ви знайдете більше. І хоча у Білій Церкві скасували масштабні заходи, приурочені до Дня прапора, синьо-жовтий стяг все ж таки замайорів поруч з будівлею міської ради. До заходу долучилися представники влади, рідні та близькі загиблих героїв. Кожен тримав патріотичну символіку, а хвилиною мовчання вшанували полеглих. Також присутні заспівали гімн України. Наприкінці заходу дружини та матері українських воїнів в знак пам'яті залишили на зеленій зоні прапорці з їхніми іменами. Крім того, до цієї акції можуть долучитись й небайдужі білоцерківці, принісши до міської ради мініатюрні стяги.
Нашим прапором сьогодні уквітчені, прикрашені різні столиці всіх європейських, всі європейські столиці, це правда. І знаєте, буквально ось цими вихідними, я не знаю, чомусь мені захотілося запитати у своєї п'ятирічної онуки, а що таке кольори на прапорі України? Чесно, я була впевнена, дитина не знає, бо ми ніколи на цю тему з цією маленькою крихіткою не говорили. Дитина п'ятирічного віку чітко мені розказала, що блакитний – це наше мирне небо, бо Україна ніколи ні на кого не нападала. Ми тільки захищаємо свою територію, захищаємо мужно, самовіддано і великою ціною платимо за це майбутнє мирне небо. А жовтий – це поле пшениці, бо, як з'ясувалося, до цієї війни ми також не усвідомлювали, що Україна годує півсвіту. Тож з Днем прапора, білоцерківці, це наша гордість, і ми шануємо його і бережімо наш прапор.
День Державного прапора України – це день, який символізує національну єдність, силу, міць і гідність. І сьогодні ми дійсно вклоняємо голови перед тими, хто загинув за нашу батьківщину, хто оберігає цей прапор як символ нашої нації. І велика вдячність тим, хто і сьогодні захищає нашу батьківщину.
Воно не так, як навіть свято, як під цим прапором служив мій син. Він пішов боронити суверенітет, цілісність України. І взагалом жовто-блакитний прапор.
У мене загинув син Зінченко Андрій Андрійович. Одного дня не дожив до сорока чотирьох років.
Я його знайшла в братській могилі в Харківській області. Шукала шість з половиною місяців. Дев'ять місяців як переховала на Алею Слави. І сьогодні прийшла пам'ять наших загиблих хлопців, батьків, синів, чоловіків.
Привітали білоцерківців з державним святом і прийдешнім Днем Незалежності й військові сімдесят другої бригади. Вони разом з колективом інклюзивно-ресурсного центру номер один презентували музичне відео під патріотичну пісню. До творчого процесу долучилися понад тридцять військових та вісім працівниць закладу. Як розповіла його очільниця Леся Руденко, зйомки роботи відбувались у Білій Церкві, Володарці та селі Кашперівка. Зокрема, жінки з'явилися у декількох образах, а ось воїни у піксельній формі та традиційному вбранні чорних запорожців.
Йде вісімдесят друга! Йде вісімдесят друга! Військо відважних хлопців! Військо відважних хлопців! Чорних запорожців! Чорних запорожців!
У Білоцерківській громаді впровадять систему платного паркування. Про це стало відомо під час засідання круглого столу щодо облаштування таких майданчиків. Нові правила для стоянки вирішили розробити, аби відповідати сучасним вимогам. Як наголосили посадовці, таке рішення має підвищити безпеку дорожнього руху, адже нині паркування у громаді здійснюється безсистемно, подекуди з порушенням П Д Р, благоустрою та санітарних норм. За словами заступника міського голови Василя Морського, це лише перший етап. Далі планують розробити схеми паркування, які погодять з поліцією, після чого затвердять і відповідні тарифи. Натомість операторів, які контролюватимуть паркування на майданчиках, виберуть на конкурсній основі.
Вимоги спрямовані в нас на підвищення безпеки дорожнього руху та збільшення простору для пішоходів, усунення перешкод у роботі громадського транспорту, збільшення пропускної спроможності доріг, розвиток паркувального простору та підвищення культури паркування.
Головна мета, щоб було тим самим учасникам дорожнього руху і нашим громадянам, нашим мешканцям було комфортно і можна було пройти, приїхати коляскою з дитиною чи пішоходом пройти.
Історія прихована у хащах. Прогулюючись парком Олександрія, можна помітити провали у землі або круглі вирви. Особливо їх багато у так званій палацовій частині. Як пояснює співробітник краєзнавчого музею Володимир Павлюченко, це колишні льохи, які існували та використовувалися за часів графів Браницьких. Також поруч з ними функціонувала й лазня, яка до наших часів не збереглася. До того ж, засипали у післявоєнний період і підвали. Але науковці все ж таки встигли дослідити ці місця та навіть знайшли залишки посуду. Також, виявляється, в Олександрії на початку двадцятого століття працювала електростанція, яка забезпечувала енергією насос великого колодязя та світлом весь дендропарк. Більше у коментарі.
Е, якісь, скажімо, такі механічні інструменти до карет. Ну, практично господарчий комплекс. Ця яма вже, я її бачив вже, скажімо, років е, два. Е, це такий, скажімо, варварський розкоп людей, які, е, на мій погляд, е, шукають дві речі. Або вони гадають, що там є підземелля, або вони целенаправленно шукають дроти, які йшли від електростанції. Ці перші дроти були великого діаметру, і тому вони мають цінність як кольоровий метал.
І на завершення нашого ефіру поспілкуємося з захисником, який на початку повномасштабного вторгнення пішов захищати нас від навали ворога. На прямому зв'язку з Нідерландів двадцятидворічний Андрій Сіромаха, який проявив свою мужність під час захисту України. Про що ми з ним і поспілкуємося. Слава Україні, пане Андрію!
Героям слава! Дуже радий сьогодні так розмовляти з вами.
Ра-
Для мене дуже велика честь бути запрошеним на вашу програму.
Дякуємо, нам також це дуже приємно. На початку хотілося б взагалі, щоб ви розповіли свою історію, і з чого вона почалася під час повномасштабного вторгнення.
Під час повномасштабного вторгнення двадцять третього лютого я якраз повернув, повернувся тільки в своє місто, в Білу Церкву, з наукової конференції з публічного управління та адміністрування. Це моя спеціальність, перша, на якій я навчався. І двадцять четвертого лютого я, я тоді не спав кілька, кілька днів нормально. То потяги, то конференція, то знову потяг. І потім, коли вже повернувся, то думаю, зараз ляжу, посплю, так класно. І десь четверта-п'ята ранку ми всі прокинулись від е, гучного вибуху. В наше місто прилетіла ракета.
І так далі. А потім е, я не сказав, е, я батькам сказав, що я поїду до друга, заберу документи, і в той час поїхав до військкомату і став добровольцем.
До нашого білоцерківського військкомату ви встали у ту величезну чергу і разом з усіма були там, так? Знаємо, що ви отримали поранення на початку повномасштабного вторгнення. Як це трапилося взагалі? Які були ваші перші думки після нього?
Це взагалі така історія. За декілька днів до мого поранення підходив, до мене підходить медична сестра і говорить, що потрібно провести заняття польової медицини. І потім, коли я отримав поранення, і, е, я втратив свідомість, а потім в якийсь момент відчуваю, що мені жгутом е, бандажують руку. І я думаю, так, точно. Отже, ми на занятті польової медицини. А якщо ми на занятті польової медицини, потрібно дати хлопцям якомога найкращий досвід. Просто використати всі свої акторські навики, які у мене тільки є, щоб е, все це продемонструвати. І я починаю кричати: а, де моя рука, де нога, я кров'ю стікаю, дайте автомат, зараз всіх перестріляю. І так далі. А, е, ну, а хлопці, в свою чергу, також говорять, що Андрюха, все буде добре, ми тебе витягнемо, ти, все буде, все буде гаразд. І потім е, в якийсь момент я думаю, оце класно грає, оце класно в роль входить. І потім в якийсь е, момент е, також е, наш снайпер е, також підходить і говорить: Андрюха, якщо ти виживеш, обіцяю, все життя твоє виконання. І якось ця фраза почала мене потверезувати. Я почав е, трохи розуміти, що відбувається. Я говорю, хлопці, все буде добре, все буде в порядку. Потім е, я потрапив в центральний військовий госпіталь, е, в судинне відділення. Е, там мені одразу ампутували праву руку, е, прооперували. Е, ну, я три дні в комі пролежав, а потім е, приходжу в себе якраз і дивлюсь. Е, так, правої руки немає, ліва на місці, ноги обидві ще на місці. І далі, е, далі думаю, так, ну що, стану кіборгом, отже. <laughs> Залишається лише цей варіант. Я спочатку пробував поворушити е, кожен м'яз, е, відчув, що ноги вони були паралізовані. І, ну, і кожен м'яз по десь по тисячі разів спробував. Е, як це, е,
Ваші рідні та близькі, вони взагалі одразу ви їм повідомили про своє поранення? Як вони про це дізналися?
уже, вони дізнались вже трохи згодом. Е, Вже подзвонили. Звичайно, я не хотів, щоб е, мої рідні брати, сестри і батьки приїжджали, але так, тому, ну, тому що я все ще був в такому стані, тому я казав, що ні, нікого не потрібно, є все в порядок. Але мій менший брат, у мене є, є мій менший брат, його звати Яків, він взагалі, я з ним ще коли мені було десять років, він народився, і я з ним завжди проводив дуже велику частину часу. І він перший, перший час він терпів все, а потім говорить: ні, я не можу без брата, я поїду до брата, буду біля нього. Приїжджає, приїжджає в військовий, центральний військовий госпіталь і говорить, підходить до начальника відділення і говорить: товариш командир, я хочу бути біля мого брата, дозвольте мені бути біля мого брата, візьміть мене до себе в бригаду. Да, і так далі. І е, начальник відділення говорить: ну, добре. Е, дозволив йому е, бути у відділенні, поселив його і будеш е, моїм помічником, ад'ютантом. Да? <laughs> І він кожен ранок е, прокидався, проходив е, також обхід разом із лікарями і е, допомагав постійно патрулі, на патрулі виходив. Там в госпіталі є декілька патрулів, він підбігає на один, на другий, на третій, запитує, ну як у вас без пригод тут і так далі. Да?
У вас дуже класна родина, міцна. От це був час вашої також реабілітації, вона, наскільки я розумію, наразі продовжується. Але під час неї ви обрали також інший фронт, волонтерський. Як взагалі зародилась така ідея, з чого вона почалась і як наразі ви її розвиваєте?
Ну, спочатку, коли я отримав поранення, я розумів, що ну, я спочатку очікував, що я швидко стану на ноги, що я отримаю протези та й повернуся назад до своїх друзів, до своїх побратимів. Але, але з часом я зрозумів, що це трохи важча місія, ніж я очікував. Тому перші пару, пару місяців я реабілітовувався, а потім мене відправили на реабілітацію в Нідерланди. І щоб не витрачати часу, я спочатку, спочатку я подав свої документи на... До речі, це фото, це коли я отримав сертифікат про... Я завершив курси льотчика. <laughs> Так, а саме я був на симуляторі, симуляторі найбільшого літака в світі.
Та сімсот тридцять сьомий.
Ви ж наразі перебуваєте в Нідерландах. Взагалі, як ваш там час і чим ви там займаєтеся, що ви робите, як взагалі вас там зустрічають і люди?
Так, щоб не вит-, щоб не витрачати дарма часу, я одразу подав свої документи в університет. І зараз я навчаюсь на двох спеціальностях в Україні. Перше – це публічне правління та адміністрування, і друге – це міжнародні відносини. У нас в Київському університеті імені Шевченка, в Інституті міжнародних відносин. Тому ось так, це перше. А і також, поки я думаю, якщо я тут, я повинен бути також, вносити якийсь і свій вклад, якщо я вже знаходжусь тут. Тому я почав свою громадську діяльність в Нідерландах, я виступаю перед європейцями, розповідаю їм про те, що відбувається в Україні, про те, що війна все ще триває, що нам потрібна підтримка для захисту демократії, і також долучаю їх до цієї підтримки, як матеріально, так і диплом-, так і дипломатично. Також я взагалі вважаю, що цей час, що, в який ми зараз живемо, це дуже історичний час, переломний для нашої нації. Я це розумів навіть до початку повномасштабної війни і розумію зараз. Дуже важливо сформувати саме правильну думку і бачення наступного покоління, саме дітей, які зараз, е, зараз навчаються в школах, в університетах. Якщо у них сформується правильне бачення, воно буде також в ментальності людей і через двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто і двісті років. Тому саме, саме тому я відвідав майже всі школи, українські школи в Нідерландах, також е, недалеко в Бельгії, у Франції, в Німеччині і навіть у Данії. Е, Я часто виступаю перед дітьми, розповідаю їм про те, що відбувається, що це все заради них, що ми маємо дуже велику надію на них, як на наступне покоління, що вони стануть гарними, е, га-, е, гідними і гарними членами нашого суспільства, що вони стануть саме поштовхом для змін, і це, ці всі жертви, вони будуть недаремні.
Бачу, що ви там час даремно не втрачаєте, молодець. І скажіть, будь ласка, взагалі, от чи ви проходите там реабілітацію, як саме вона проходить, можливо, якісь там фізіотерапії чи ще щось? Чим відрізняється в Україні та за кордоном, до прикладу, в Нідерландах?
Так, проходимо фізіотерапію, протезування готуємо до цього, щоб я маю зробити протез для правої руки. Так, ну, по суті, фізіотерапія, вона і в нас, і в Нідерландах, вона, по суті, ну, майже так само.
Але у нас, у нас ще використовують деякі більш експериментальні, нетрадиційні методи реабілітації, наприклад, як ігловколювання, електротерапія, мікрополяризація і так далі. Ну, мені здається, воно все-таки приносило також користь. А тут е, виключно те, що, те, що доведено наукою на сто відсотків. Тому навіть масажі вони практикують лише в виключних е, моментах. Вони не входять до е, традиційної медицини.
Враховуючи вашу діяльність, я розумію, що ви спілкуєтеся з деякими військовими, які наразі захищають наші кордони України. Чим вони з вами діляться? Про що розповідають взагалі? Чи можете з нами поділитися, розказати?
Часто, часто це бувають і сумні, і радісні. Ну, намагаємось кожну, кожну новину якось сприйняти більш оптимістично або хоча б нейтрально перевести. Якщо це можливо в жарт. Да. Буває це погані новини, наприклад, як втрата когось із наших друзів. Або буває також ще якісь, ну, в основному намагаємось жартувати, підтримувати одного, один одного.
Хотілося б вас запитати, які взагалі плани будуєте на найближче майбутнє? Чи вони пов'язані з волонтерством, з благодійним фондом, чи вони пов'язані з чимось іншим?
Планів взагалі дуже багато. Я е, відкрив також благодійну організацію під назвою Фонд Андрія Сіромахи. Головна побічна ідея цієї організації – це об'єднати в одному місці ідей, е, людей, які, е, креативних, талановитих, небайдужих, ідеалістичних людей, разом з якими можна рухатися далі. Це, е, я взагалі бачу дуже великий потенціал в організації, наприклад, в освітніх проєктах, екологічних проєктах, реабілітаційних і проєктах по розвитку регіональних громад. Наприклад, на рахунок освітніх проєктів це неформальна освіта і також благодійні курси. На рахунок реабілітації це надання військовим також як соціальної реабілітації, так і, так і допомога із працевлаштуванням. Це і перекваліфікація, і допомога також з пошуком роботи. Це те, чим я, чим, куди я хочу направити роботу фонду в майбутньому. Також, також у мене дуже великі амбітні цілі були і до, до повномасштабного вторгнення. Я хочу залишити свій слід в історії, як людина, яка зробила дуже вагомий внесок в розвиток України і розвиток світу. І один із етапів цієї цілі – це стати гідним лідером нашої нації. Тому кожен ранок, коли я прокидаюсь, я починаю думати, В такому ключі. Чого мені ще не вистачає, якби мені довелося бути, наприклад, президентом вже сьогодні?
Тобто ви плануєте на майбутнє балотуватися в президенти України, я правильно розумію?
Ну, це як орієнтир. Я можу зробити також внесок не обов'язково на посту президента. Але як орієнтир, я думаю кожен ранок, що мені не вистачає, якби мені довелося обіймати саме цю посаду. Тому яких знань, якого досвіду, яких знайомств, яких ресурсів, яких людей я ще не знаю, що мені потрібно для цього зробити. І я починаю жити в такому ритмі кожен день, як день перед іспитом. Коли ось завтра іспит, ти маєш вже бути до нього готовий, а чого, чому ти цього не знаєш, цього і цього і цього, і цього, і починається дуже швидко надолужувати. Ось так е, саме воно відбувається. І я також розумію, щоб е, змінити, е, ну, якщо я хочу стати, я хочу стати не просто лідером нації, я хочу змінити нашу країну на краще. Тому, е, перше, це зрозуміти найбільш актуальніші проблеми в нашій системі і змінити її е, на правильне, правильне, правильний бік.
Ось якраз про це хотілося поговорити. В ці дні ми відзначаємо такі одні з найважливіших свят для України – це День прапора та День Незалежності. Ви нещодавно були в Україні. От на вашу думку, як ви вважаєте, чи стали українці відповідальніше та з повагою ставитися до того, що ми наразі маємо?
Однозначно. Я скажу, що е, це війна, можливо, це прозвучить трохи цинічно, але я скажу, що наскільки, е, скільки б вона горя і біди не принесла, але вона також принесла з собою дуже багато і користі. Наприклад, ми, як нація, ми виросли. Ми дуже виросли за цей час і досягли того прогресу, якого б не досягли і за років вісімдесят, а може і сто. Саме ми почали долати нашу мовну проблему. Ми почали долати культурну проблему. У нас з'явилася певна єдність і почала формуватися саме національна, власна українська національна ідея. Дуже багато раніше я чув таку фразу, що країна, проблема України в тому, що вона отримала незалежність без крові. Але я з цим не повністю погоджуюсь. Наша незалежність ми не була без крові. За неї заплатили дуже велику ціну до цього дуже багато людей. Ті ж самі шістдесяті, ті ж самі патріоти України двадцятого, дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого століття, які боролись за нашу культуру і мову. Також наші герої козацьких часів, які також боронили Україну, українську ідею, українську державність. Тому е, Тому е, дуже важливо пам'ятати, і саме в цей день, цей день не просто день, коли ми скажемо «Вітаю із Днем Прапора». Це день, коли ми згадаємо нашу історію, згадаємо про те, хто ми є і що нам потрібно. Саме менш е, позбудемось нашої небайдужості і зробимо якийсь вклад для нашого майбутнього, для наших нащадків.
Пане Андрію, от наостанок хотілося б від вас почути побажання, особливо для військових, які також отримали поранення. Як їм не падати духом, щоб в них не опускалися руки, щоб вони продовжували боротися за своє життя і незалежність? Що ви їм побажаєте?
По-перше, я дуже дякую за службу. Друге, я, я бажаю сил, сил е, триматися і рухатися вперед, попри все. Ви, кожен із нас е, йшов туди саме з якимось наміром захистити нашу країну. І, і я думаю, зараз е, буде дуже багато небайдужих, які підтримують. Почнуть боротьбу також і на інших фронтах.
Пане Андрію, дякую вам за вашу відданість та, попри все, продовження боротьби за незалежність України і допомогу нашим військовим.
Дуже дякую вам. Так. Слава Україні!
Героям слава! Українські захисники та захисниці щодня боронять наш спокій і відстоюють гордо називатися українцями. Пишаймося та підтримуємо тих, хто самовіддано платить надвисоку ціну, щоб над Україною майорів синьо-жовтий прапор. Слава нації та смерть ворогам!